Так, мені треба запам'ятовувати карти, як називаються. Ель Аламейн, так? <laughs> Або записувати. <laughs> Ну, щоб ваші реплеї е, потім дивитися та вже бути якби, ну, хоча б невеличким експертом експертом. Так, ну поки що я на такому танчику М три Стюарт. Мені треба що? Треба зіграти чотирнадцять боїв. В попередньому відео я один бій зіграв, отже тринадцять боїв треба зіграти і отримати. І я, знаєте, я, і отримати преміальний танчик Грізлі е, четвертого рівня. Отже, що я хочу? Я хочу зіграти всі бої без поразок, на сто відсотків перемог, так як я полюбляю казати. Так? А так як я скіліщенське скіліще, я вже, до речі, звик до прицілу. Дуже комфортно навіть. Так? Мені здається, що навіть десь комфортніше, ніж в великих танках. <laughs> А потім, як буду грати в великі танки, то мені буде проблематично переналаштовуватися. Ну і бачите, я обережно граю, я обираю, я вже знаю, що кудою, в принципі, зазвичай їздять суперники, і я обираю такі напрями і десь обережніше, тому що, ну, все ж таки я з трійками граю проти. Е- Верніше, я з трійками проти трійок граю на двійці. <laughs> Так, а що це в мене шкала показується? Що вона означає? Що, типу, я найбільше тут настрілюю? Чи що? А можливо і так, правда. Можливо, я більше всіх тут настрілюю. Ну що, ну, бачимо, ну, звичайно, мені на комп'ютері легше грати, правда? А ось на, на телефоні, <laughs> ну, ну я тоді пограв, в принципі, непогано. Я думаю, якщо е, чудовий телефон з великим екраном, то можна непогано також. Треба також в цих танках мати скіл. Не просто їхати, а грати командну гру. От мені здається, це саме командна гра. Ну, ми граємо, правда, е- п'ять на п'ять. Я так розумію, що різні ще є режими, так? Там, і коли більше рівні, то більше будуть, більше буде танків. <laughs> Та я не знаю, якщо чесно. Треба прокачуватись, тоді вже я все дізнаюся. Так. Чудово. Значить, гравець U A, якісь тут медалі поотримував. Маестро три, як зазвичай. Далі у нас е- досвід. І на другому місці по настрілу. Чудово. А по досвіду. Ага, це чудово. Поїхали далі.
Так, я вже прокачав собі третій рівень. Граю з четвірками. До речі, перший бій я думав, що так як в великих танках, що тільки з трійками буду грати. <laughs> Але, ну, в принципі, ну, бачимо, що їде повільно, поки ще не, не все прокачано, але потім, потім я буду прокачуватися. І я думаю, що все в мене буде чудово. Ну, мені тут, в принципі, немає куди поспішати. Тут треба грати обережно і грати в командну гру. Грати як? Грати по фокусу. Що таке по фокусу? То шотний, по тому. Ну, тут я просто вже так, е, кого влучив, того і підхлопушив, так? <laughs> А взагалі по фокусу, бачиш шотного, їдеш, допомагаєш братішам. Там один наш братіш на двох поїхав, отже, не дуже чудово. А я буду бити, ось бачимо, що ХП не залишилось там взагалі. В того танчику. До речі, я не дуже так, не дуже видно, які там танчики проти мене грають. Також буде цікаво. А, чотирнадцять Т П. Що ти шотний, треба буде, я його запам'ятаю. Треба буде його вихлопушити в першу чергу. один нуль вже в нашу користь, до речі. Це по своїм справам. На мене ніхто не звертає уваги чомусь. Ха, напевне, блогерам підкручують, так? <laughs> Це по теорії неймовірності, так? По теорії заговорів. Але мені чомусь не дуже в великих танках підкручують. Ну і бачимо, я обережний стиль гри, я не лізу ніде вперед, просто підхлопушую, кого бачу, поки що. Ну і буду прихлопушувати, кого побачу шотним. На глюка поїхав. А чого вони отак, я бачу, я вже не перший бій бачу, що наче б'ються, б'ються, командна гра, а потім якось вперед поїхали. Ну це ж гравці грають, це ж я не думаю, що це грають не боти, правда? На, перш, на цих рівнях. Да й на цих рівнях дуже цікаво пограти. Так, чудово, одного прихлопушив. Поїхали, допоможемо. Братіша, на братіша там наїхав А двадцять. А двадцять це м'яка ціль, це точно, я знаю. Великих. Ага, м'яка ціль, я його не пробиваю в лобешник. <laughs> А, а, а тараном, до речі, непогано, так? Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Зараз побачимо, скільки я тут настріляв. Мені здається, що на першому місці по настрілу. На першому, чудово. <laughs> Ну що ж, поїхали. Так. А тут бачимо, вже так агресивно під'їхали, вже вони також грають командну гру, так?
Красунчики. І вже я нахлопушуюсь. То, знаєте, так, я обережно-обережно, але тут вже і я під'їхав <laughs> ближче до бойових дій. Братіші, ну братіші також зустрічають. Оце така вже гра, так як в великих танках. Обережно, обережно, поки що ніхто не летить, випучивши очі. Хоча зазвичай вони ось так грають, грають, а потім один із них, типу, набридає йому і поїхав, випучивши очі. І це така вже ціль, всі починають його, як шуліки, розвальцовувати, <laughs> вихлопушувати. Багато я вже Х П втратив, так, тут вже дійсно треба вмикати більше скіліще, більш обережніше грати. Ось це і виїхав, бачите, випучивши очі. Поїхав кудись. Але братіші його не підтримали. Можливо, якби підтримали, бачите, він на шотного поїхав. І сам вже шотний шотний. Чудово, до побачення. Гравця його і побачили е, в World of Tanks Blitz. До побачення. <laughs> Ну, це я до суперників, два нуль. Але ну, цей бій мені сподобався, дійсно. Я вам, звичайно ж, не всі бої буду показувати, тому що, ну, правда, тринадцять боїв показувати це не... <laughs> Там вони, так скажемо, повторюються, так? Але, о, е, ну, оцей, оцей то точно я вам покажу, бо мені цей бій сподобався. Вони так вже більш обережніше зіграли. Ну, і я вже такий скіліщенський скіліще, в дуельній дуелі мене не переможеш, тим паче, коли я граю на ЛТшці. <clears throat> Ну і на першому місці, як зазвичай. Ну це ж також, ну це ж гравці грають, подивіться. Крізлі, а, Грізлі Бой п'ятнадцять грає. То, отже, він досвідчений гравець, так я розумію? Тепер дивимося тут в них хто грає. Якщо п'ятнадцятого року він грає, то він досвідчений гравець, так? А до речі, я не зрозумів, що всього три ешелон, так, Ель Аламейн і копальні, три карти. Це, можливо, вони там далі від... Чи, чи більше немає карт? <laughs> Ну, на цій карті я зрозумів, під'їжджаємо під центр, правда, я з, з верхнього респу ще не з'являв. А, ми зараз з верхнього респу. З нижнього респу не з'являв. А тут під'їжджаєш під центр, вони виїжджають до бази і починаєш всіх вихлопушувати. От просто дивіться. Їде, ти що, майстер таран? <laughs> Ай, мені тут тараном подобається вихлопушувати, дійсно. Вже як прокачуєшся, повністю танчик прокачав, то тараном вже прокачав. Тут вже топовий топу я, до речі, прокачав на третьому рівні на ем п'ять Стюарт. Він вже і вихлопушує непогано. Так, а бачимо, цікаво, перезарядка показується всіх гравців. Ух ти, я й не побачив.
Це чудово. Ну, вже якщо б з водами, то ж також можна з водами грати, я так розумію, чи ні? <laughs> Експерт, не експерт. А цей загрився. Цей зрозумів, хто саме небезпечний. Ще й сховався он за свого братіша. Нічого, ми ще й братіша підхлопушимо. Ва! Починають мене нахлопушувати. Скіліщенське скіліще так просто не нахлопушити. <laughs> І башта відлетіла. Чудова перемога. А, ще не перемога, ще одного треба. Він там нашого братіша прихлопушив. Поїхали, помстимося. Поїхали, го-го-го. Ну, виїжджай. Виїжджай, бо я не хочу втрачати ХП більше. Ну що, це останній бій, і я отримаю зараз грізлі. <clears throat> Так, і на першому місці, як зазвичай. Чудово. Так, ну що, п'ятнадцять боїв, п'ятнадцять перемог, так як і обіцяв. Скіліщенське скіліще, це скіліще і WoT Blitz, так, розіграш, нові нагороди. Тисни на кнопку грати і збери одну з нагород, шанс отримати. Це що таке? Щось мені... Перейти. Що це таке? Розіграш за золотий квиток. А, у мене є золотий квиток. <laughs> Я, я дивуюся, з кожним боєм дивуюся. Мені тут стільки всього понасипали. Золотий квиток. Але в мене немає золотого квитка. Вибачте, я не можу. Розіграш, нові нагороди, перейти. За сто. Це типу... <laughs> Це типу, типу, типу. Типу рулетка, так, я розумію, якась. Ти можеш тут е, виграти. Ну, у мене є е, п'ятсот вісімдесят золота. Ну, я сумніваюся, що я Леона десятого рівня отримаю, правда? То я не думаю, що слід цим користатися. Так, забрати сім на сім. Це що, ворог наступає. Завдаємо контрудару від підкріплення вже в дорозі. Головна мета – стримати супротивника рес... е, і запастися ресурсом масштабної б-. І що? А. То я виконав е, завдання, так, і тепер, ну, окей. Типу щоденні завдання, чи як воно? Чи повсякденні завдання. Окей.
Окей, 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 окей. Далі. шість днів. Забрати. Ну, ну то я забираю тепер четвертого рівня танк Т шість Е один Грізлі. Вау! Крутяк. Наступного разу я на ньому пограю. Місію виконано. Ну, віддали ж, це ж не в оренду, так. Ось він, Грізлі. О, яка гармата! <laughs> Пушако буде, так? Так, ну і я далі вже прокачаюсь, до речі, вже до четвертого рівня, а по гілсі е, американській я повинен проходити так, М сім і далі Хевік, М шість. Ну, це цікаво. Т двадцять дев'ять, ой так, я вже хочу на Т двадцять дев'ять пограти. І зразу ж я буду качати гілку. Окей. Значить, наступне е, відео в мене буде по грі на преміальному танчику, це що я отримав. Спілкуйтеся в чаті. З ким спілкуватися? Клани. Клани, друзі. Поки що немає в мене. Самий самотній. Нікому не потрібний. <laughs> Сиджу собі тут в куточку, граю в танчики. Окей. Камуфляж можна вже надягнути. Давайте камуфляж. І, так, який в мене є камуфляж? А ніяких нема, так? За, за золото. Ну, це також цікаво, да? Зима. За золото. У мене безкоштовних немає, так? Це ці, ці відкрити потрібно. Я зрозумів. Тут ще є цікаві камуфляжі. Далі що у нас тут? Також я отут все подивився, тут дуже багато всяких, ну, отримуєш нагород. Все цікаво, чудово. Так, бойовий похід. І... І, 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 і що ще? І, напевне, ще щось тут мені дали. Бусти мені, так, добавилися. Бусти, бусти, бусти. Наскільки я розумію. Також пошта, перемога Ельхалуф, перемога на-на-на-на-на-на-на-на-на. Щось таке. Битви якісь показує мені. Ага, це я потім подивлюсь. Ну що ж. <laughs> Отже, чекайте, наступного разу я буду грати на Т шість. Розігрується золотий квиток якийсь. Розіграш золотий квиток. Контейнер з танком десятого рівня, два дні. Отже, тут багато розіграшів всяких. Отже, Т шість Е один Грізлі я пограю. Мені от цікаво, що у нього тут із снарядами.
Є підкаліб... під... поліпшені, є так, підкаліберні. Ну, вони за золото, тут все за золото. Далі, ну, золото можна, в принципі, фармити, так. Бронебійні снаряди, шкода, чудово, шкода, але для четвертого рівня я не знаю, наскільки це чудово. Отже, я вам всім бажаю чудового настрою, як завжди. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!